Літні канікули у дітлахів Тисмениці розпочалися з роботи першого мовного табору. 2 тижні сотня школярів 6-8 класів спілкувалася з бразильським волонтером Франциском та поглиблювала свої знання з англійської. Директор школи каже, що не тільки діти, а й батьки задоволені таким проектом.
Батьки зацікавлені і діти теж, тому що зараз, ви знаєте, більшість батьків хочуть, щоб їхні діти навчалися у престижних вузах за кордоном, володіли досконало іноземними мовами.
Окрім живого спілкування, діти англійською мовою створювали власні проекти про здоровий спосіб життя, адже повне подолання мовного бар'єру – головна мета подібних проєктів.
Подолати мовний бар'єр. Я думаю, що це основна мета нашого мовного табору. Діти, які не бояться говорити.
Франциско участь у такій мовній програмі бере вперше. По закінченню курсу у Тисмениці планує попрацювати з дітками у Львові. Каже, українці – щирі й привітні люди, які постійно посміхаються. Тож при виборі країни не вагався і жодного страху не відчував.
New people, because I believe when you have contact with someone, you can show your points of view for these people, like as well you can learn of these people too.
Я дуже люблю зустрічати нових людей, я багато вчуся від них, це дуже великий досвід для мене. Я обрав саме Україну, тому що я вірю, що саме у цій країні я зможу здобути найбільший досвід, і тому для мене ця країна була найбільш оптимальною.
And I choose came to Ukraine because I would like to increase my skills as well, help the children to change her minds.
Діти від 2 тижнів такої роботи у захваті. Восьмикласниця Дарина навчилася правильно спілкуватися, знаходити спільні теми і розширила свій світогляд.
Ми вчили нові слова, ми вчилися спілкуватися, ми вчилися розуміти людей, які розмовляють на іншій мові. Тобто намагатися знайти якомога більше спільних тем та зрозуміти один одного. Також ми працювали над проектами і дізнавалися, як я вже казала, багато чого нового і цікавого.
На згадку про плідну співпрацю волонтери вручили своїм підопічним грамоти. Ті, в свою чергу, заспівали та затанцювали для Франциско, а потім обмінялися із ним прапорами своїх країн.